Забираємо в пічку. Оце якраз Іван, покажте.
О!
Розкажіть, хто ви тут? Що за група?
С М С.
Ну,
Ace of Base.
Ми будемо їсти сучасне м'ясо.
Ну,
А девіз у вас є? Є девіз?
Є.
Нашого пансіоната не видно.
Чотири.
Завжди торкається небес, це чотири С М С. О!
Ми найкращі.
Хто хоче, щоб його з'їли? Майте руку.
Таке питання іменно.
Я.
Пічку! Пічку!
О, яка пічка, класна.
А соусом облити, е? Я не поняв, а де соус? Де соус?
Соус зараз буде, так.
Треба соусом спочатку облити.
Давай ми їм дамо загадку.
Ну,
давай, ми тоді з'їмо. Добре?
Кетчуп.
Давай,
Що то за башка? То лиш зуби і борода. А?
Що це таке?
Колобок.
Ні.
Лиш зуби і борода.
Тато, що за башка, лиш зуби і борода? Давайте в тіньочок підходіть. Тіньочок.
Ході.
Забираємо в пічку. Оце якраз Іван, покажте.
О!
Розкажіть, хто ви тут? Що за група?
С М С.
Ace of Base.
Ми будемо їсти сучасне м'ясо.
Ну,
А девіз у вас є? Є девіз?
Є.
Нашого пансіоната не видно.
Чотири.
Завжди торкається небес, це чотири С М С. О!
Ми найкращі.
Хто хоче, щоб його з'їли? Майте руку.
Таке питання іменно.
Я.
Пічку!
Пічку!
О, яка пічка!
Яка пічка класна!
Фоткайтесь, бабу.
А соусом облити, е!
Ай-яй-яй!
Я не поняв, а де соус? Де соус?
О! Соус зараз буде, так.
Треба соусом спочатку облити.
Ніхто не хоче мого тіла. Давай ми їм задамо загадку. Якщо не відгадаєте, ми тоді з'їмо.
Ну, давай.
Добре?
Ну, давай.
Кетчупом облила.
Давай, моя внучка.
Що то за башка, що лиш зуби і борода? А?
Що то таке кабак?
Колобок.
Ні.
Ні.
Лиш зуби і борода.
Тіньок там.
Тато, що за башка, лиш зуби і борода?
Нашій команді підкаже.
Давайте в тіньочок підходіть, підходіть.
Тіньочки ході.
Ході.